Все, одним словом. Вітайте на сцені курінь імені Івана Виговського та Петра Конашевича Сагайдачного.
О велике та багатостраждальне українське кіно! Скільки років безгрошів'я воно пережило, скільки років запилені полиці книгосховищ не бачили справжнього українського блокбастера або достойної мелодрами. О великий та багатостраждальний український народ! Скільки років не бачив його зсередини! Скільки ж тут та й... Скільки ж суті таїться в українській душі? Невже не вистачить на повнометражну картину, достойну Каннського кінофестивалю? На це питання ми і збираємось відповісти. Роки кризи довели українське кіно до вимушених малобюджетних стрічок, але далі вже нікуди. Залишилося в кишені режисера лише сто гривень. Тож кіностудія імені Олександра Довженка спільно з Львівською державною телерадіокомпанією представляє новий фільм «Любов за сто гривень». Дія перша. Город – це невід'ємна складова господарства будь-якого гідного господаря. Тому саме на своїх присадибних ділянках і зустрілися два закляті вороги – Василь Остапчук і Вуйко Богдан.
Не чути.
Холєра, що воно робить? Добро здоров'я, сусід!
Добре здоров'я!
Нічого собі, як спалося. Ну, попало до п'ятої ранку, потім вийшло бурштинкам горланити. Файно! А то... А то ви помідорчики не одобряли. Бо вони, бо вони у вас такі маленькі, як
Сусіде, чого ви на мій город плюєте не на свій?
А ви ліпше мені скажіть, а де моя курочка ділася?
А яка така курочка?
А така така курочка моя така сама
А вона як зайшла у мене в двір, мій хрін її як засадив, то вона, коротше, А бодай би ваші свиней від стресу прийшли, то сало було. А, бодай би вас що колодки на ласку.
Наша історія продовжується. З бурхливої ночі додому повертається наш герой Кирило Остапчук, який засинає в коридорі власної хати. Тож на ранок його застає в такому положенні рідна теща.
Ой! Ну що, Кирюша, коли ти прийшов вчора вночі, га?
Клавдія Петровна, яке ваше собаче діло?
По-перше, хе, це моя квартира. По-друге, хе-хе-хе, ти одружений на моїй дочці. А по-третє, ти козьол, Кирюша. Ой.
Клавдія Петровна, дорогая моя, цей козьол, один із співвласників цього будинку, має всі законні права на свої вісім квадратних метрів.
Вісім? Ха! Яке вісім? Два квадрати в туалеті не живе.
А ще шість де.
Ну, ой, отам хліб стоїть, може там теж.
Ото дивіться, Клавдія Петровна, щоб самі в туалет не загриміти, хорошо? І що у нас на сніданок?
Охо-хо-хо. Ну, нас, Кирюшенька, оладушки, сметанка, борщ з пельменями. А то, що ти те приніс, та?
То перестаньте мені вже попрікати моїми глистами, я вас прошу.
Коли ж ти знайдеш собі роботу? Коли ти злізеш з моєї шиї? Ой.
Ну, я вам так скажу, в цій країні нема роботи достойної мене.
Що? Достойний? Іди в сільраду працюй.
Середньої освіти нема.
Ну, тоді вагони розгружай.
Ще спина болить.
Боже, ну тоді йди. Будеш прапорами махати, отам на мітинги, ясно, там ні розуму, нічого не треба, ні сили.
Клавдія Петровна, я вам вже казав, на одній роботі з вами працювати не буду.
А то.
Ну, я не знаю, за що вийшла моя ех, дочка. Що вона в тобі такого знайшла?
Показати.
Ах ти безстижий, по хаті в цілих трусах ходить. Як тобі не соромно?
Коли я ходжу по хаті в трусах, це естетично. А ужас — це ваші труси, коли сушать.
Що ти сказав? Ти розумієш, чоловік двадцять років тому купив мені на восьме марта. А ти, а ти що мені подарив колись?
Та перестаньте мені попрікати моїми листами. Я вас прошу, що більше тем нема, чи що трясся вашій матері.
Як? Як назвав ти мою мать?
Клавдія Петровна, трясся вашій...
Кирюша, валідол неси.
Мамо!
Як ти мене назвав?
Мама, підписуйте заповіт і помирайте з Богом.
Ах ти свинюка така паршива, пошов звідси! Горіло твоє сосна.
Суперечки з тещею – це ще нічого. А от справжні розбори польоти розпочинаються тоді, коли приходить повістка з воєнкомату. Наш герой теж не був винятком, але у кожного свій варіант розвитку подій. Знаю, синку, бачив повістку. Благословляю тебе в армію.
Боже збав, Боже збав, благослови, щоб я туди не йшов.
Іди в армію, змужніш, прийдеш такий, як батько. Козачок.
Але, тато, я хочу бути програмістом.
Ти що? Не бувати такому позору, щоб в сім'ї Остапчуків ріс і споживав харчі якийсь там програміст? Підеш в армію.
Батько, відмажте, відмажте, батько.
Не можу, синку. Бідні ми. Зате...
Батько, а може заховайте мене в погребі до осені, а там, кажуть, на контракти армія перейде.
Ти бачиш, який корисливий. Держава і так бідна, а ти ще з неї гроші тягнути хочеш? А ну та ще машинку стригти буду, щоб ти, не дай Бог, не приніс вошей у армію. А та я знаю вашу тусовку програмістів.
Зате тобі проводи зробимо, три дні гуляти будемо, гостей накличемо, самогонки наваримо, палатки поставимо, гостей додому на ікарусах розвозити будемо.
Люди добрі, що тут таке відбувається? Це щоб триста людей напоїти, в нього гроші є, а щоб рідного сина в армії, від армії відмазати немає. От, батько, скажіть, чому ми згадаємо анекдоти про молдаван?
Тому що в нас прислів'я є таке, що ліпше сина рідного в армію віддати, ніж перед сусідом не виставитись.
Батько, батько, а пам'ятаєш, як ти вікно в магазині вибив, всю горілку вкрав, а я на шухері стояв, ніби відливав. Я ж тебе мамі не видав, хоч відливав на іншому кінці села. А пам'ятаєш, тату, як ти трактор в озері втопив? Я на суді сказав, що то ен ел о його забрало. Тебе виправдали, а мені ще місяць лоб зеленкою мазали.
Ай, синочок ти мій рідний, який дорослий ти став, а нехай тобі Бог допоможе в тій армії.
Певно, батько, ви законів не знаєте.
Чо?
Ну, бо закон каже, що у матері вдови єдиний син в армію не йде.
Ти чо? Яка армія? Ну яка ж армія без проводів? Тоді б це було не село. Але саме цікаве відбувається зранку. Ой, синку, щось мені галімо.
Батя, мені теж так галімо.
Слухай, синку, мені кажеться, я бачу світло в кінці тунелю.
Тато, то мама в туалеті світло забула виключити.
Ой, синку, синку, посади мене. Слухай, посади мене твого. Я пам'ятаю, ми з кума... Ми, ми з кумами дивилися той фільм «Крьосний отець». То цей там так сидів, отак от батько, такий Дон Корлеоне так сидів. І так от так сини біля нього, і так він казав: «Синку, синку, де Дон Богдан? Де брат Петруччо? І де та конопля, що я на стриху сушив?»
Дон Богдан спився, брат Петруччо на заробітках у Львові, а коноплю моль поїла.
Ой, синку, я напевно того не переживу.
Батько, тримайся, тримайся, може якісь таблетки лиши.
Та які таблетки? Ти всі таблетки своїми пацанами на дискотеках поїв.
Фу, слухай, помру, передам тобі весь наш спадок, все наше багатство, що є, буде тобі придане.
Яке багатство, дві курки і кабан. Та якщо наше село не стане вільною економічною зоною, де фіскальна політика буде спрямована на, на забезпечення сільського господарства, аграрний сектор не буде приносити стабільних прибутків, це може стати причиною, з якої нас відберуть Євро дві тисячі дванадцять.
То ти кажеш, коноплю моль поїла?
Да, да, поїла.
Слухай сюди, помру, у нас в Карпатах є десять гектарів землі, помру, буде тобі спадок.
Дякую, батько, дякую.
Тільки у нас Шуфрич забрав ті землі під дачі. Як зможеш, відбий. Я кажу, я Дон Корлеоне, кажу тобі, відбий, відбий.
Ти, Василь Остапчук, я твій син. А через п'ятнадцять минут прийде мама з роботи, тобі нирки відіб'є, мені рота порве на козу ностру, якщо ми не перекопаємо город. Так що вставай, в Росію самі будуть.
От холєра навіть померти не дадуть спокійно. Йо.
Коханню всі віки покірні. Кохає і Кирило, бо не хоче, щоб його у армії кохали. Перед відправленням до призовного пункту він зустрічається, можливо, востаннє, з коханням всього його життя, дочкою мільярдера Мар'яною Ахметовою.
Кіра, Кіра, злови мене.
Мар'янко? Мар'янко!
Кірюша.
Сі, сі, Мар'янко, Мар'янко, Мар'янко.
От, зловив. А скажи, а подобаюся я тобі?
Мар'янко, дуже ти мені до серця припала.
А скажи, а женився б на мені?
Та якби Божа воля і твоя ласка, то женився би.
А ти, а ти знаєш, що до мене олігарх в сусідній котедж залицявся, то в нього стільки грошей, що ти ніколи й мати не будеш.
То чому він на тобі не жениться?
Такі кажуть, що він гей.
Мар'янко, стій, Мар'янко, Мар'янко. Слухай, може даремно тобі це кажу, але кидай все, кидай гроші, маєтки і поїхали зі мною в Росію. Бо ніде так не любиш Україну, як за кордоном. Я буду будівельником, а ти будеш мити посуд в піцеріях. На початках ми будемо жити в підвалі, а потім я домовлюся і ми знімемо мансарду на штриху.
М, Як це романтично. Але мій, мій татко, мій бідний татко, як же він без мене?
Бідний татко, одинадцять мільярдів доларів і футбольний клуб «Шахтар» йому мешти чистить. Це по-твоєму бідний татко чи що? Не переживай, не будемо за тобою сумувати, йому по Western Union будемо кожного місяця бабло кидати.
Не знаю, не знаю. Може, кудись в інше місце?
Та з тобою, Мар'янко, хоч в Польщу на полуниці, хоч в Іспанію на апельсини.
Але, Кириле, працювати я не навчена, не працювала я ніколи.
Не переживай, сонечко. Я розвальну вася, побіжиш.
Видно, не любиш мене, раз таке говориш.
Та люблю, Мар'янко, люблю, але стомився за тобою бігати. Кидай все і поїхали зі мною.
Стоять, стоять, розбіжався! Думаєш, дурочку знайшов. Бери свої манатки, йди в свою Росію. Купиш Мазераті, як у мого тата, от тоді поговоримо. А поки що, пішов ти в баню, Кирюша.
Йди, але знай. Поїду я світ за очі, буду пиячити в польських кнайпах, буду приходити додому і смажити легких дівчат. Візьму ті жовті стрічки, що ти мені дала, і гірко плакать.
Хороший ти парень, Кирюша.